Я планую відвідати виставку «Титанік».
Це капець, я не знаю, як вони її сюди поставили. Тарілочки першого класу. Все, пішли, пішли, пішли.
Всім привіт! В мене на сьогодні запланований дуже цікавий день відвідати виставку «Титанік». І я ввечері зустрінусь із своєю подругою. Можливо, ще встигну в зал і хочу вам ще показати трішечки Варшави.
Очищаю шкіру таким тоніком Solwerks. І ще хочу нанести патчі під очі. Зараз вам покажу, у мене їх є декілька. Чекайте. Залишилося лише три упакування. Я їх беру, до речі, в Хебе, мені дуже подобається. Коротше, зроблю зараз ось цю Energizing. Подивіться, як багато тих патчиків. І вони всі з тканини, тобто добре насичують шкіру. Отак. Це мій звірок Наві. Патчики зняла і ще тепер буду наносити ось такий крем, теж Solwerks. У нас така е, пф, смішна річ, що я їм вівсянку солену, а мій чоловік їсть вівсянку солодку. Він додає цукор і корицю. Це для мене так дивно, тому доведеться робити з двома різними смаками. У мене тут такий красивий пейзаж, багато квітів, але це все залишилося з дня мого народження, і я дуже вдячна своїм друзям і сім'ї за те, що вони е, зробили мені такий сюрприз. Буду зараз снідати, пити каву, і ще я вранці читаю книжечку, е, тому це просто обов'язково перед тим, як я взагалі почну функціонувати, тому іду читати. Я вже готова, подивіться, зібралася, е, така сьогодні в елегантному стилі вирішила бути. І ми вже е, знаходимося біля виставки, вона ось там. Багато зібрано речей, які реальні залишилися з тих подій, ще багато предметів і каюти, вони були виготовлені, враховуючи те, як там було на цьому Титаніку. Коротше, ідемо, подивимося і все, пішли.
Ми вже зайшли в музей. Це проекція така маленька Титаніка. Так він виглядав. Це вхід. Нам дали аудіобук. Коли будемо заходити, ми маємо натиснути номер і тоді можна послухати тут про самий початок, як це було створено, і далі йде історія, історія. А ще, до речі, нам дали такі карточки людей, які були реальні. І тут інформація про них, і потім в кінці ми можемо знайти е, цих людей. Не знаю, нам в кінці сказали, що десь там можна буде їх відшукати на якійсь табличці чи де. Так починався день людей, які працювали для створення Титаніку. І ось ви бачите там. Це створення цього судна, а це люди, які там працювали шість днів на тиждень. Приклад каюти першого класу, і вона коштувала дуже дорого, дві з половиною тисячі доларів. Сьогодні це десь приблизно п'ятдесят сім тисяч доларів. І тому ви розумієте, що це могли собі дозволити лише дуже-дуже заможні люди. Там, до речі, ще є дуже багато елементів, як браслети, прикраси дорогі, людей, які були свідками цих подій. А ось це дитятко, це Херувим, такий ангел, він зберігся, його ось витягнули під час експедиції в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і він був оздобою на ось таких сходах для першого класу. І з того, що я читала, то всі дерев'яні елементи були, на жаль, знищені, ніч-, нічого не вдалося зберегти чи знайти, але ось цей елемент, він оригінальний. Тому це прям, я дуже чекала, щоб подивитися на цього Херувима. Це посуд, який теж був, е, м, у тому часі. Ось ви бачите тут роки, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, ось ці тарілочки. А, тут не вказано. Та ось, це тарілочки першого класу, ось ці голубенькі. Це теж першого класу. Порівнявши із першим класом, подивіться на третій. Зовсім прості тарілки, білі, без якихось оздоб. Ось так, е, найпростіший посуд, який був використаний на Титаніку.
І вона з'являлася, тут написано лише для людей, які користувалися, які купили квиток третього класу, ніде більше не можна було побачити цей посуд на кораблі. Це, до речі, каюта третього класу. Подивіться, це, звичайно ж, не оригінальні ліжка, це все якби проекція на підставі того, що було реально на кораблі. Ось тут взуття, їх одяг, але ніхто не скаржився, незважаючи на те, що так відрізнялися каюти. Ось так по-простому мені, якщо чесно, це нагадує гуртожиток. Так виглядала котельня. Якщо ви пам'ятаєте, то у фільмі «Титанік» теж це було показано, як е, люди працювали і е, робили всі умови для того, щоб «Титанік» функціонував. Це було дуже важко і дуже складно, оскільки там було дуже гаряче. Мені здається, що на сьогоднішній день це вважається якимось просто рабським трудом. А ось це, до речі, пляшки з-під вина і пива. Не знаю, чи це якісь теж оригінальні, чи ні. Ну, так вони виглядали. Якщо доторкнутися до цього шматочка льоду, блін, він реальний, до речі, дуже холодно. Це капець, я не знаю, як вони його сюди поставили. Але там написано в описі, що більшість людей померла саме не від того, що вони потонули у воді, а тому, що було настільки холодно, холодніше, аніж цей шмат льоду. Це металеві двері, які були вхідними для пасажирів першого класу, і вони оригінальні. Тому я дуже чекала, щоб їх побачити вживу. Це список всіх людей, які були на кораблі, перший клас, ті, що померли, другий, так само ті, що померли, третій, і члени екіпажу. Як ви бачите, тут прям величезні списки людей. І в мене, до речі, була міс Мері Дейвіс, яку е, нам сказали при вході, що потрібно знайти в кінці, бо це була реальна людина, і ми її знайшли ось тут. Тобто вона врятувалася під час катастрофи. А це, дивіться, звертаю вашу увагу, скільки людей врятувалося з першого класу. Найменше було врятовано другого класу сто шістнадцять. Тут просто подивіться на ці цифри, це щось неймовірне. Скільки людей померло третього класу, ну і екіпаж тут взагалі, просто це найбільша цифра, сімсот одна людина екіпажу загинула. Ну, це вражаюче, якщо чесно.
Сувеніри. Їх тут, бачите, дуже багато. Що цікаве, це, наприклад, шоколадка тридцять злотих. <laughs> Там такий ланцюжок на шию. Газетки. Ось такі. Одяг, звичайно ж. Але ще, що було цікаве, це ось цей шматочок вугілля, який можна купити за, бачите, двісті п'ятнадцять злотих. І ось тут інформація, що це як-, якось, е, сертифіковано. Ну, не знаю, я не настільки великий фанат. А, ну і ще тут можна зробити фотографію, як з фільму, на зеленому екрані. Ну, тобто там буде море, я так думаю. Хоча ніхто не робить фотографії. Постери, посуд так само. І це все, це кінець. Трішки про, е, виставку «Титаніку». Мені дуже сподобалось, і хто буде в Варшаві або зараз в Варшаві, то до кінця цього року ви ще можете відвідати. Взагалі дуже класно, як теж проведення часу з друзями чи сім'єю. І зараз ми прийшли сюди поїсти в, м, ресторан, який називається «Варшава Всходня». І це була колишня фабрика. Ми замовили, ем, такий, не знаю, набір, <laughs> ланч, набір, е, суп зараз буде, борщ польський, е, потім м'ясна страва з, м, курочкою і десерт. І ще я взяла капучино. Це нам принесли другу страву. Подивіться на цю пасту з сиром і зі шматочками курочки. Просто суп ми вже швидко з'їли. А це друга страва. Подивіться, подивіться, яка смакота. Мені здається, це як для мене робили. Хоча це ланч дня. Просто клас. You like it?
Yeah. Yeah.
<laughs> Чоловіку теж подобається. Клас. Дуже подобається ця концепція тут, там кухня. Отак, краса. Слухайте, <clears throat> їм я цю страву, і мене чоловік питає, як ось це називається, ось ця рослинка. Як вона називається, ви знаєте? А то я не знаю. Ми подивилися в ей ай, і нам сказали, що це броку по-польськи. Але як це українською, я навіть не знаю. От реально, що це таке? Що це за рослинка така? Напишіть мені в коментарях.
Подивіться, яка гарна погода сьогодні. Просто я радію цим сонячним дням. Сонечко. Дуже круто. Просто аж не віриться, що в останні такі теплі сонячні дні припали на мої вихідні дні. Ой, тішусь, тішусь. Це, до речі, в Польщі е, є такі схеми на зупиночках, де можна подивитися, на що сісти. І ось тут різні і години зазначені, і зупинки. Тому тут до хвилини просто можна собі сісти. І от ми чекаємо трамвай. О, це не наш. Вже вечоріє, і я зараз йду зустрітися зі своєю подругою в кафе. Називається Десео. Я не знаю, чи буду щось там ще знімати, можливо, просто що я буду їсти, тому що в нас така буде розмова приватна. І ще вам познімаю трішечки, як ввечері, вночі вже дуже пізно виглядає красиво Варшава. Моя зустріч із подругою завершилась досить круто. Ми провели всього годинку разом, але так класно наповнились енергією одна від одної, з'явилося ще більше бажання працювати над собою, над кар'єрою, над роботою, ну просто все-все-все. І я вирішила пройтись ось тут, в центрі, в центрі самої Варшави і трішечки надихнутись. Колись я тут була вперше, і ось саме ці будівлі і цей центр просто нереальний. Справив на мене таке враження, що я вирішила, що хочу тут бути, в цьому місці. Це Палац культури і науки, дуже відомий в Варшаві. А ось це центральна частина, і тут дуже багато таких скляних будиночків.
Це все, чим я хотіла поділитися наостанок, і дякую, що подивились це відео до кінця. Я буду продовжувати, звичайно ж, знімати влоги. Підписуйтесь на мене в інстаграмі також, де я ділюсь своїм життям, своїми відкриттями і стріми. Я тепер стрімлю регулярно. Всім дякую, люблю вас!